Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
За місяць до матчу проти збірної України збірна Італії залишилася без головного тренера. Роберто Манчіні несподівано залишив свою посаду. Чи то непорозуміння з президентом тамтешньої федерації, чи то щедра пропозиція від збірної Саудівської Аравії спонукала коуча до цього рішення. Що б там не було, це проблеми італійців і насправді гарні новини для збірної України. Дуже непогано, коли суперника нашої команди так штормить. Поки Італія заплуталась у проблемах, ми згадаємо всі протистояння збірної України з апеннінцями в історії. Отже, трохи поподорожуємо в часі. Але перед цим пропонуємо вам перейти у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає бонус від VBET, преміум-спонсора національної збірної. Переходьте за посиланням та забирайте до двох тисяч п'ятисот гривень. VBET. Разом сильніші. Перша зупинка – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Перша зустріч між збірними України й Італії відбулася двадцять дев'ятого березня того року. В Італії кілька місяців тому з посади прем'єр-міністра пішов Сільвіо Берлусконі. Так-так, той самий власник Мілана, який за чотири роки придбає в Мілан нашу зірку Андрія Шевченка. В Україні на той момент ще немає своєї конституції, але є третій у світі арсенал ядерної зброї, стратегічні бомбардувальники, ракети. За рік буде позбавлення ядерного статусу, роззброєння та Будапештський меморандум. Для збірної ж України це був перший історичний відбір на великий турнір. Це саме була кваліфікація на Євро дев'яносто шість. Участі у відборі на чемпіонат Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми, звісно, брати не могли. А на момент старту кваліфікації Мундіалю дев'яносто четвертого Україна ще не була членом ФІФА. У нашій групі, крім Італії, були Хорватія, Естонія, Словенія та Литва. Саме проти литовців Україна провела свою першу офіційну гру. Очолював нашу команду Олег Базилевич. На жаль, збірна поступилась з рахунком нуль два, і після цього Базилевич залишив команду. Замінив його дует Миколи Павлова та Володимира Мунтяна, але під їхнім керівництвом збірна провела всього два матчі. Цікаво, що це були лише товариські поєдинки проти Південної Кореї. Обидва наша команда також програла. І от замість них Йожеф Сабо. Знову лише два матчі, але перша офіційна перемога України над Естонією – три нуль. Уже в дев'яносто п'ятому році Сабо замінив Анатолій Коньков. Його дебют у березні склався невдало. Спершу збірна програла на виїзді хорватам нуль чотири, а потім італійцям удома нуль два.
Ось так плавно ми і підійшли до цього першого поєдинку нашої команди проти Італії. Подивіться, як виглядала програмка того матчу. Усе доволі скромно. Та й цей аркуш дуже гарно передає дух епохи. Радянського Союзу вже немає, але ним ще віє. Власне, ніхто з українських футболістів тоді не співав гімн, а на трибунах поруч із державним прапором стяги київського «Динамо». Бо тоді саме столичний футбольний клуб вважався головнішою командою країни, ніж збірна. Насправді, назвати нашу збірну слабкою було складно. У складі Леоненко, Лужний, Калитвинцев, молода зірка Шевченко. Однак які ж величини проти нас? Мальдіні, Ді Матео, Дзола, Конте, Раванеллі, який у дві тисячі вісімнадцятому очолив київський «Арсенал». Голи наша команда пропустила ще в першому таймі. На дванадцятій хвилині забив Ломбардо, на тридцять восьмій відзначився Дзола. За вісім місяців італійці приймали нас у Барі. У нашій збірній мало що змінилося. Команду і надалі очолював Коньков, який провів шість матчів, половину з яких програв. Між іншим, цікавий титр від італійського телебачення. У складі збірної України прізвище наставника виглядає як Анатолій, а ім'я Коньков. Це, власне, передавало тогочасне ставлення європейців до нас. Та що казати, можна згадати, як сучасна марка називала Циганкова Цинніковим. Сподіваємось, уже вивчила прізвище. Повернемося до гри дев'яносто п'ятого року. На виїзді ми навіть вели в рахунку три хвилини, після того, як відзначився Полунін. Але дубль Раванеллі та гол Мальдіні перекреслив будь-які наші надії привести з Апеннінів бодай якісь очки. На цьому наш відбір на Євро завершився. У групі збірна фінішувала четвертою. Для Конькова це був останній матч на чолі нашої команди. Після поєдинку в Барі Коньков залишив свою посаду. Ну і щоб ви ще краще розуміли силу тогочасних італійців, слід зазначити, що нам протистояли італійці срібні призери чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Хоча згодом на Євро ця команда виступила невдало, не зумівши вийти з групи. Telegram-канал «ВЗБІРНА». Подарунки, прогнози, актуальна футбольна інформація та різноманітні активності для вболівальників футболу. Переходь за посиланням в описі та підписуйся на наш телеграм. Наступної зустрічі з італійцями Україні довелося чекати аж одинадцять років. Але тоді наша збірна провела проти апеннінців аж чотири гри за короткий проміжок. Та давайте про все по черзі. Друга зупинка – дві тисячі шостий рік. Ну тут усе очевидно, подумаєте ви. Оскільки дві тисячі шостий рік, то це наш матч на чемпіонаті світу в Німеччині. А ні, до нього ми ще повернемося. А поки згадаємо товариський поєдинок між Україною та Сквадра Адзурою у Швейцарії напередодні турніру. Отже, за десять років у збірній змінилось багато. Якщо в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках ми грали свою першу кваліфікацію, то тепер нам вдалося виграти відбіркову групу і напряму кваліфікуватись на мундіаль. До цього успіху команду привів легендарний гравець, володар золотого м'яча Олег Блохін, який пообіцяв мундіаль ще на першій прес-конференції.
Я не сказал, мы должны попасть в плей-офф. Я сказал, что мы попадем в финал.
Чемпионата мира две тысячи шесть.
Ну і у складі, звісно, володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Та й наша країна зазнала величезних змін. Відбувся перший майдан. Президентом став Віктор Ющенко. Вихід на чемпіонат світу був величезним успіхом не лише футбольним, а й політичним. Нарешті наша збірна зіграє на великому форумі. Ні на Євро, ні на Мундіалі ми до того не грали. Отже, другого червня дві тисячі шостого року, готуючись уже до самого турніру в Німеччині з майбутніми тріумфаторами того турніру, зіграли в нічию нуль нуль. Те, що передувало наступному матчу між нашими командами, ви і самі добре знаєте. Ми вам лише коротко нагадаємо. Отже, на чемпіонаті світу збірна України поступилась Іспанії нуль чотири, а потім з таким же рахунком обіграла Саудівську Аравію, а в останньому турі перемогла Туніс один нуль в інфарктному поєдинку з голом Шевченка з пенальті на останніх хвилинах. Груповий етап було подолано. В одній восьмій фіналу нульова нічия з Швейцарією в основний час і феєрія Шовковського в післяматчевій серії одинадцятиметрових. Ну і далі зустріч з італійцями в чвертьфіналі.
Ну что я могу ощущать? Конечно, радость, но и колоссальная усталость. Я не смотрел пенальти по одной простой причине. Э, Но это уже слишком, сто двадцать минут смотреть такую напряженную игру. Еще смотреть пенальти, ну, для меня это было тяжело. Я ушел в раздевалку.
За грою той матч збірної України назвали чи не найкращим на турнірі. Схоже, на наших хлопців уже не тиснув результат. Поступитися італійцям – це не так страшно, а отже можна грати розкуто. У підсумку в нас було більше ударів по воротах, ніж у суперника – п'ятнадцять проти чотирнадцяти. Але реалізація... Італія забила три голи, ми жодного. Гол Дзамброти та дубль Тоні збірна завершила виступи на чемпіонаті світу в одній четвертій. Та поступились ми майбутньому чемпіону. А ще зрозуміли, ми тепер точно не другорядна збірна в Європі. За чотири місяці нам довелось знову грати проти Італії. Жеребкування відбору на чемпіонат Європи дві тисячі восьмого кинуло нас у групу смерті, подібну нинішній. Як і зараз у групі два гранди. Один із них, як і зараз, італія, інший не Англія, а Франція. Тобто в одній групі чемпіон і віце-чемпіон світу. Ото нажеребили, дякуємо. Блохін лишився працювати в збірній, але претендувати на будь-що в цій групі було складно. Утім, до жовтневого поєдинку в Римі саме ми підходили в кращому настрої. Ми розпочали кваліфікацію з перемоги над Грузією три два, а ось італійці програли Франції. І ще більш неочікувано зіграли в нічию з литовцями. Та ще одне але. До Риму не прилетів лідер збірної України Андрій Шевченко. Він підхопив якийсь невідомий вірус. Щодо матчу, наша команда трималась в обороні сімдесят хвилин, а потім прикрий фол Русола і пенальті. Оддо реалізував одинадцятиметровий, а ще за вісім хвилин Тоні забив нам утретє за чотири місяці. нуль два, з Риму збірна України повернулася на щиті.
Другий матч у Києві ми зіграли за рік у вересні. Глобально в збірній нічого не змінилося. Цього разу Шевченко вже зміг узяти участь у матчі. І здавалося, що от нарешті ми зможемо не програти італійцям в офіційному матчі. Якщо по порядку, то на початку матчу Шева струсунув поперечину зі штрафного, але наприкінці тайму Ді Натале вивів гостей уперед. Шева подарував надію на сімдесят першій, коли гарно зорієнтувався в епізоді, де все було дуже заплутано. Усе зруйнував той таки Ді Натале. Наш захист відверто проспав закидання на Антоніо, і ми знову без очок проти італійців. Між іншим, відбір на Євро дві тисячі вісім Україна завершила навіть не на третій сходинці, а на четвертій. Блохін пішов. Я вичерпав себе в збірній, однак образ ні на кого немає, оскільки в провалі команди звинувачую лише себе. До інших подробиць мого бажання залишити посаду я вдаватися не буду. Третя зупинка – дві тисячі одинадцятий рік. Що змінилося в політичному та футбольному житті нашої країни? Напевно, найбільший розквіт нашого футболу. Конкурентний чемпіонат, українські клуби тішать результатами в Єврокубках. І найголовніше, збірна, а разом з нею і країна, готуються до Євро дві тисячі дванадцять в Україні та Польщі. Трохи повернемось назад, аби зрозуміти, що відбувалось перед товариським матчем між Україною та Італією в березні дві тисячі одинадцятого. Отже, після того, як збірну залишив Блохін, її очолив Олексій Михайличенко. Під його керівництвом ми не змогли вийти на чемпіонат світу в ПАР. Пам'ятаєте прикру поразку Греції на Донбас-арені? Далі федерація пішла на незвичний крок. Уперше збірну очолив тренер не з динамівським минулим Мирон Маркевич, який поєднував роботу в збірній та «Металісті». Утім, його помічником став Юрій Калитвинцев. Далі був конфлікт між харківським клубом і федерацією через договірний матч «Металіст-Карпати». Загалом Маркевич пішов зі збірної. У товариських матчах збірну до домашнього Євро, можна сказати, готував Юрій Калитвинцев. Матч з італійцями був черговим спарингом у підготовці до чемпіонату Європи. Отже, двадцять дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Збірна Італії рік тому провалилася на чемпіонаті світу, коли не вийшла з групи. Отже, це не той грізний суперник, що був у дев'яносто п'ятому та дві тисячі шостому – дві тисячі сьомому роках. Та й статус матчу просто товариський. Однак відіграли ми, як то кажуть, дуже-не дуже. Поразка нуль два через голи Россі та Матрі, та ще й безлади на трибунах, як відображення безладу, що коївся в нашій збірній напередодні такого важливого домашнього Євро. Насправді, саме матч з італійцями став для Юрія Калитвинцева останнім як для В О головного тренера збірної України. За кілька днів у федерації нарешті оголосять повноцінного наступника Маркевича. До збірної повернувся Олег Блохін. Далі були відкриття Олімпійського, Львів-арени, наше Євро, все те, що ви прекрасно знаєте. Просто скажемо, що італійці, які в дві тисячі одинадцятому грали з нами спаринг, у дві тисячі дванадцятому стали фіналістами українського Євро.
Остання зупинка нашої подорожі в минуле – дві тисячі вісімнадцятий рік. Збірна України грала знову ж таки товариський матч проти Італії. Тепер на чолі нашої команди вже легендарний футболіст незалежної України Андрій Шевченко. Ми не змогли вийти на чемпіонат світу в Росії, що може й на краще, а готувались до відбору на Євро дві тисячі двадцять. Наша збірна восени дві тисячі вісімнадцятого тріумфально стартувала в новоствореному турнірі Ліги націй. У жовтневому матчі зі Сквадра Адзурою вболівальники від команди Шевченка чекали гарної гри і за можливістю позитивного результату. Для Шеви Італія абсолютно не чужа країна, а саме незадовго до поєдинку в Генуї обвалився автомобільний міст. Гарний жест від нашої команди. Вони вшанували пам'ять загиблих у тій катастрофі. Ближче до футболу. Шева в товариському матчі використав усіх найсильніших на той момент підопічних. Гра в нашому виконанні була дійсно непоганою. Ми лише на один раз менше пробили в площину воріт. Ну а головна прикраса матчу – дебютний гол Малиновського в національній збірній. Як класно він упіймав м'яч на ліву ногу та з лінії штрафного майданчика поклав його точно в кут. Тоді він ще виступав за Генк, і такий гол в Італії точно привернув увагу скаутів клубів серії А. Власне, ми ж знаємо, що за рік Руслан опинився в Аталанті, тож і цей гол десь тому посприяв. Ну а сам товарняк з італійцями завершився в нічию один один. За апенінців відзначився Бернардескі.
Моменты были хорошие у нас, но, значит, опять мы э, э, отдадим должное, конечно, сборной Италии, потому что, играя дома, это, это команда, которая, ну, я думаю, любой гранд, который бы не приехал сюда, э, будет, э, э, не, будет не совсем иметь возможность, значит, контролировать мяч. Поэтому эта команда прессинговала хорошо. Значит, э, конечно, у нее было больше намного контроля. Мне бы хотелось, чтобы мы больше контролировали игру. Но опять же говорю о том, что мы на правильном пути. Поэтому от своей, э, от своей линии мы отходить не будем. Значит, и э, отдадим должное, опять же, Италии за такой высокий прессинг и за, такую, за такие большие скорости.
Ну і те, як далі грала збірна Шевченка, ви знаєте. Перемога в дивізіоні Б Ліги націй, вихід в еліту та просто таки тріумфальний шлях кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять. Та це вже сюжет для зовсім іншої історії. Як висновок, у збірної України так і не було жодної перемоги над італійцями. Для сквадри Адзури зустріч з нами в товариському поєдинку – ознака того, що на наступному великому турнірі вона буде у фіналі, як у дві тисячі шостому, дві тисячі одинадцятому та дві тисячі вісімнадцятому. Можливо, ті проблеми з тренером, що спіткали італійців перед зустріччю з нами, дозволять нам привести з Апеннін перемогу. Чи й нічия нам буде за щастя? Напишіть свої думки нам у коментарях.
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.